Наші європейські партнери, схоже, остаточно розізлилися. Вони заявили, що Київ має якнайшвидше призначити директора Бюро економічної безпеки, адже це ключова умова для реформи БЕБ і вступу до Є С, нагадав речник Європейської комісії Гійом Мерсьє. Він зауважив про важливість реформування бюро офіційному Києву, нагадували ще у звіті Єврокомісії щодо розширення за дві тисячі двадцять четвертий рік. Робив це і Штефан Шльонінг, керівник програм співробітництва представництва Є С в Україні, який, зокрема, наголошував, призначення переможця конкурсу на керівника БЕБ є для Є С важливим індикатором руху України дорогою реформ. Нагадаю, скандал розгорівся після того, як уряд України відмовився затверджувати переможця відкритого конкурсу на посаду керівника БЕБ детектива НАБУ Олександра Цивінського. Новопризначена прем'єрка Юлія Свириденко пояснювала це тим, що у Цивінського нібито є зв'язки з Росією, країною-агресоркою, однак офіційного пояснення причин такого рішення Кабінет міністрів так і не оприлюднив. Конкурсна комісія тим часом наполягає на призначенні саме пана Цивінського, адже вважає його обрання чинним і законним. Вона відмовилася проводити повторне голосування та повернула документи до Кабміну. Наслідки цього рішення, а також ухвалення закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять щодо утисків незалежності НАБУ і САП, ми повною мірою ще не відчули, хоча у Брюсселі вважають, що Україна має зрозуміти, що станеться у разі відкату антикорупційних реформ. Напередодні президенту Володимиру Зеленському зателефонувала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і м'яко натякнула, ігри мають закінчитися, час Україні показати, як поводиться майбутня держава, член Є С. І перше наше завдання, окрім призначення голови БЕБ, це зберегти незалежні антикорупційні органи, які є наріжними каменями правової держави. Ну, як вдалося дізнатися журналістам «Європейської правди», нещодавно Європейський Союз дипломатичними каналами передав Києву попередження, мовляв, якщо вам випадково не вистачить голосів для скасування норм проєкту дванадцять чотириста чотирнадцять щодо НАБУ і САП, ви відчуєте наслідки своїх рішень. Тобто європейці серйозно готуються до сценарію, за якого у четвер, тридцять першого липня, депутати не ухвалять жоден із законопроєктів, що відновлюють незалежність НАБУ і САП. В такому разі грошей від партнерів ну, ми можемо більше і не побачити. У Є С повідомили уряду пані Свириденко, що призупинять виділення всієї фінансової допомоги Україні до виправлення ситуації.